Мене звати Денис Каназірський, я продакт-менеджер компанії Лімагрейн по соняшнику. Ми співпрацюємо з підприємствами групи Tekom Agro Group, ще починаючи з 2014 року. В нас почалася, скажімо так, вона була не дуже масштабною, тому що ми поступово заходили, скажімо так, на площі підприємства. Перед нами були поставлені певні задачі, які ми мали би вирішити за допомогою генетики. Найперше питання було це збільшення рівня врожайності від тих, скажімо так, попередніх рівнів, які були в підприємствах, до більш високого рівня, скажімо так, європейського. І також були дуже великі проблеми на той час з вовчком. Компанія Лімагрейн і на той час, і сьогодні вона є лідером по боротьбі з вовчком соняшниковим. І на той час, коли ми зайшли своїми генетично стійкими гібридами, ми дійсно вирішили питання поширення вовчка в господарствах. І за допомогою стійкої генетики ми, скажімо так, значно збільшили рівень врожайності, це найголовніше. І друге, ми збільшили стабільність врожаїв. Тому що були випадки, коли в один рік врожайність плюс-мінус нормальна, а в інший рік вона просідала. Коли господарства <clears throat> Tekom Agro Group почали поступово переходити на Лімагрейн, на генетику компанії Лімагрейн, то врожайність вона стабілізувалася і, скажімо так, ми виходили вже на врожаї від середнього рівня до найвисокого рівня. Тобто не було таких, скажімо так, просідань. Кожен рік ми відвідуємо господарство, ми, ну, Tekom Agro Group, ми приїжджаємо на поля, ми аналізуємо, тобто дивимося, які були попередні роки, які на сьогоднішній день є. І в цьому році також ми приїхали, це було 2 серпня. 2 серпня ми проводили об'їзд саме північних відділень компанії Tekom Agro Group. Ми об'їздили майже всі поля, якщо я не помиляюсь, ну, відсотків 90 ми точно відвідали. І я вам скажу, що цей рік він був дуже-дуже спекотний саме в літні періоди. І ми на кожному полі ми зрізали кошики. Ми зрізали кошики. Для нас було, скажімо так, цікаво і показати наочно, що саме ранні гібриди, вони через свій короткий період вегетації, вони до настання максимальної температури, так називаємо температурного ножа, вони вже відцвіли і приблизно на 60-70% вони вже й мали наляти насіння. Я сьогодні на слайдах показував, було навіть відео, коли ми 2 серпня приїжджали на поле, ми зрізали кошик, він був повністю запилений, і ми навіть, коли на нього натискали, це ціла жменя готового насіння. Це, скажімо так, ми шукаємо, інколи господарство шукає якісь, скажімо так, страхові важелі в банку для того, щоб застрахувати свій врожай. Насправді деякі Аспект, ну, деякі моменти можна застрахувати за допомогою генетики. Для того, щоб виростити соняшник, інколи для інших генетик потребують екстра витрат, наприклад, збільшення засобів захисту, наприклад, для контролю несправжньої борошнистої роси, переплата за якийсь фунгіцидний протруйник, який мав би на меті контролювати несправжню борошнисту росу, але він її проконтролював тільки там в деяких випадках. Потім по вовчку. Якщо ваш гібрид не стійкий до вовчку, ви маєте використовувати збільшену норму Євролайтнингу або Євролайтнингу Плюс для того, щоб проконтролювати вовчок. А насправді це все можна було оминути, не витрачати на 1 гектар зайвих, наприклад, в сумі воно виходить приблизно $100, оминути ось ці проблеми, розв'язати, як то кажуть, агрономічній службі руки для того, щоб вона могла витратити цей час і енергію, наприклад, на досягнення більшого врожаю на пшениці, на ячменю, на ріпаку, тобто на соняшнику працювати тільки суто по технологічній карті. Ось цих форс-мажорів там буде менше. Тому таким чином, скажімо так, ми і підходимо, індивідуально підходимо до тих гібридів, які ми пропонуємо, тобто вони підтверджені, скажімо так, на практичних аспектах, вони підтверджені економічно, найголовніше економічно. Це навчання ми проводимо, це технічний практикум, це, скажімо так, дискусія, це, можливо, ще одна можливість задати питання, які ми, скажімо так, не встигли, можливо, обсудити більш раніше або, ну, забули, наприклад, щось уточнити. Ми зараз, скажімо так, робимо такий фінальну дискусію. Ми знаходимося все ж таки на півдні. Ми знаходимося на півдні, і тому навіть якщо в нас випадає дощі, то це не якась чрезмерна норма, тобто це може бути, скажімо так, трошки більше норми. Але зазвичай це спека. Це спека. І сьогодні я на презентації показував, скажімо, ретроспективу по погодним умовам. Тобто в нас майже кожного року буває, скажімо так, дощова весна або холодна весна, і потім в нас починається дуже спекотне літо. Ми його називаємо так, ну, називаємо цей період як кліматичне вікно можливостей. Тобто в це кліматичне вікно гібрид має максимально вміститися по періоду вегетації. Тобто ти не маєш права собі дозволити брати якісь більш пізні середньостиглі гібриди, тому що вони зазвичай попадають критичною фазою цвітіння або наливом в цю спеку. Тому ми створили Гібриди, які максимально мають скорочений період вегетації, мають такий потужний початковий старт, вони максимально вміщаються саме в це кліматичне вікно між, скажімо так, вологими умовами весною і дуже посушливим літом. Це перший аспект, на який я би звертав увагу. <clears throat> Наступне. Так як ми знаємо, що проблема з несправжньою борошнистою росою, вона набирає обертів кожного року вже значні, там по тисячі гектарів уражуються несправжньою борошнистою росою. А ми просимо звертати саме на цей аспект звертати увагу, тому що на ранніх етапах несправжня борошниста роса може, ну, в кавичках, в дужках, може повністю знищити або зменшити врожай. Це не справжня борошниста роса, тому що ми особливо в великих господарствах починаємо сіяти ну, навіть намагаємося сіяти раніше для того, щоб, скажімо так, основну масу, основну площу соняшника вона вмістилася в оптимальні сроки посіву. Тому ми починаємо трошки раніше, основна маса у нас виходить тоді в оптимальні сроки і трошки в пізні сроки. Тому в таких умовах ось ці ранні поля, вони дуже підвержені ураженню несправжньою борошнистою росою. І для таких саме умов ми рекомендуємо вирощувати гібриди з максимальною генетичною стійкістю до несправжньої борошнистої роси. Це друге. Третє, в нас нікуди не дівся вовчок. Він в нас був, він в нас накопичується, з кожним роком він становиться більш вірулентний, тому на вовчок ми звертаємо увагу. Це третє. І найголовніше – це посухостійкість. Тобто вся генетика має бути максимально посухостійка. Хотів би ще додати, ми співпрацюємо з Tekom Agro Group, вже це буде, мабуть, третій рік. Ми почали співпрацювати також і по ріпаку. От. І в цьому році значні площі засіяні саме нашим ріпаком. А от в попередні роки також по північним районам ми співпрацювали ще й по пшениці і по ячменям. Тому, скажімо, вона не заключається тільки на вирощуванні соняшнику, ми також співпрацюємо і по іншим культурам.